Мене часто запитують люди, які хочуть щось в своєму житті змінювати, як бути з критикою. Критикою в соціальних мережах, критикою рідних, знайомих, друзів і так далі. І я бачу, що людей це реально турбує. І це з біологічної точки зору зрозуміло, тому що ми на біологічному рівні залежні від думки інших людей, а з точки зору здорового глузду це абсурдно. Що робити з критикою? Та ніхуя з нею не робити. Вас оточують люди, всякі різні. Людина по своїй природі істота упереджена, заздрісна. Вона має свою думку щодо того, що ви можете робити. Це не, ну, не істина, це просто думка певної людини, це певні слова, які вона говорить, можливо, тому що вона теж би хотіла робити те, що ви робите, але вона не може, не здатна. <laughs> Знаєте, підписчики, якщо би треба було робити щось з критикою, то я би не був тим, ким я є. Я би не був Мандзюком Віктором, не був би фітнес-тренером, автором найбільшого проєкту схуднення в Україні, і я ніколи би не почав свій проєкт трансформації особистості. Тому що люди пишуть: ти хто? Що ти розумієш? І вони завжди це писали. Вони казали, що я тренер, якому потрібен тренер, що я нічого не розумію в тому, що я роблю. І якщо би я рахувався з тим, що інші люди думають про мене, я би був паралізований. Отже, підписчик, інші люди, думки інших людей, критика – це шум. Це не інформація для тебе, це просто шум. Вирізняй з-поміж шуму важливий для тебе і рухайся в напрямку своїх цілей.